Що обрати для котла опалення – портативну зарядну станцію чи інвертор з акумулятором? Перше – це мобільність. Портативна станція більш мобільна, легка і компактна. Інвертор з акумулятором займає більше місця, акумулятор тяжчий. Час зарядки. Портативна зарядна станція заряджається 1-2 до 4 годин, дивлячись від виробника. Акумулятори заряджаються 6-8 годин. Режим роботи. Портативну зарядну станцію потрібно підключати в ручному режимі, тоді як джерело безперебійного живлення в автоматичному режимі підключить котел на роботу від акумулятора у разі відключення електрики. Ціна. Якщо взяти прилади приблизно в одній потужності, то портативна зарядна станція на 500 Вт буде коштувати 25 тисяч, тоді як комплект безперебійник та гелевий акумулятор на 100 Ах буде коштувати десь 15 тисяч. Тож обирайте, що для вас важливіше – ціна, мобільність чи час зарядки, а також звертайтесь до наших спеціалістів, вони прорахують час автономної роботи ваших приладів та порадять, яке обладнання підібрати.